Шановні учасники, відбулися перші старти нашого чемпіонату. Дуже приємно зараз, я думаю, буде тим, хто переміг. Але більш стимульованіше буде тим, хто просто фінішував. Тому довіримо умовному секретарю нашої федерації оголосити <laughs> спершу. Так. Давайте я оголошу. Почнемо з самих наших шанованих ветеранів. Тому за перше місце у віковій групі вже ветерани нагороджується Данилюк Лариса. Нагороджується дипломом управління справ молоді та спорту і медаллю. Іменною. Далі вона буде допомагати.
Далі в віковій групі вже ветерани за зайняте друге місце нагороджується Московчук Лариса.
Будь ласка, трійками тут залишайтесь, щоб фото на згадку зробити.
За зайняте третє місце нагороджується Мельник Надія.
Вітаємо. Посміхайтесь, зараз вас фотографують.
Діма, соло нормально підстав. Як?
Нормально, я для себе відео знімаю.
Далі в віковій групі чоловіки-ветерани за зайняте перше місце нагороджується Мальчик Ігор.
Не шариш.
Вітаємо. Ми не сумнівалися.
За зайняте друге місце нагороджується Мельник Віктор. За зайняте третє місце нагороджується Черчик Олег.
Михайло, мені ще... Хай, ну, мені ще 2 роки.
Ще раз привітайте ветеранів.
Та Яночка. Та-да.
У віковій групі Ж14 за зайняте перше місце нагороджується Писарчук Дарина. За зайняте друге місце нагороджується Гупало Ольга. За зайняте третє місце нагороджується Філюк Марія.
Ще раз, стоп.
У віковій групі Ч14 за зайняте перше місце нагороджується Кравчук Тарас. За зайняте друге місце нагороджується Ліщук Антон. За зайняте третє місце нагороджується Чижик Нікіта. У віковій групі Ж16 за зайняте перше місце нагороджується Микитюк Яна. За зайняте друге місце нагороджується Ходорчук Юлія. І за зайняте третє місце нагороджується Сачук Анна. У віковій групі Ч16 за зайняте перше місце нагороджується Петрочук Денис.
Ой, боже.
За зайняте друге місце нагороджується Ліщук Максим.
Явно Петрочук знав дистанцію.
І за зайняте третє місце нагороджується Стащук Юрій. Тепер еліта. Вікова група Ж21 за зайняте перше місце нагороджується Войтович Ірина. За зайняте друге місце нагороджується Королюк Настя. І за зайняте третє місце нагороджується Климчук Анна.
Так, у віковій групі Ч21 за зайняте перше місце нагороджується Мельник Тарас. За зайняте друге місце нагороджується Оришко Олександр.
Пенсіонер, пенсіонер.
І за зайняте третє місце нагороджується Марчук Андрій.
Ну, ще раз вітаємо переможців, призерів. Бажаємо вдалих стартів переможеним, але не розчаровуватись у цьому. Тепер плавно переходимо до велоорієнтування. Зараз розпочнеться реєстрація, часткове жеребкування. І постараємося, чесно, не знаю, чи встигнемо. За 20-30 хвилин дамо старт першому учаснику. Якщо у вас є якісь питання, задавайте.
Через скільки?
Нема питань. Да, 20-30 хвилин. Ну, залежно від того, як ви встигну, швидко зорієнтуєтесь в реєстрації, жеребкування, це розумієте.
По естафеті завтра будемо знати.
По естафеті ще раз, будь ласка. Те, що ви дали в онлайні, це дуже добре. Це для суддівської колегії йде розрахунок по кількості команд, рук, карт і так далі. Ви розумієте, що розсіяння треба відповідна підготовка. Будь ласка, зараз є технічні заявки. Будуть прийматися заявки на естафету по технічним заявкам. Тому що кожну цю технічну заявку, яку ви дали, буде витягувати жереб. Не буде заявки, не буде жереба. Зрозумійте це. Зараз заявіться, будь ласка, на естафету.
Коли жеребкування?
Жеребкування за годину до старту. В 11 старт, завтра десь з 10, 10, 10, 10 буде жеребкування. Жеребкування затягнеться хвилин 15-20, потім показ естафети, щоб ще трошки підготувались і так далі. Зрозуміли, так? Да?
Дякуємо за перші змагання.
Завжди раді.
Суддівській колегії.
Завжди раді. Але ще не закінчились, продовжуються старти, будь ласка, готуйтесь.
Ті, що уїжджають. Для кого?
Вам дякуємо за участь.